І знов я себе вихваляю. Ой, яка ж я молодець, що я весною не пополола бур'ян. Тільки благодаря цьому в мене вижили помідори. Тож кожний год ми той бур'янчик вилизуємо, все чисто, ти що? Боже збав, щоб на городі був бур'ян. А цей год зробили експеримент. Ну от є чуйка, ви знаєте, є чуйка, що буде жарке літо. Ви думаєте, що в мене кругом такі бур'яни? Ні, дивіться, ось у парнику, там, де в мене довгоіграючі помідори, що будуть до зими. У мене чистенько, звісно, в парничку. А це на городі. На городі <laughs> вовки гудуть. Чи як воно кажуть, бур'яни гудуть і вовки в бур'янах. Зато я сохранила урожай. Оце я молодець, що полінилася лишній раз пополоть бур'яни. Тому що укриття тут нема, пленки нема, затінить нема чим. Бур'яни зробили своє діло. Ті помідори, що в парнику, да, вони будуть потрошечку, потрошечку до ноября місяця, а то і до декабря. У нас тепло на югі України, так що. От. А тут основний урожай тут. Ну, я, звісно, довольна дуже, дуже цими помідорами. Як у колхозі, помните, хто раніше собирав у колхозі помідори, розгрібаєш бур'яни, а там такі кабанчики лежать. Зверху вроді нема нічого, розгребеш бур'ян, а там кабани. Я пам'ятаю, ще в колхозі, Боже, як пошлють нас <laughs> від школи ми тими помідорами і кидались, і бились, і руки мили, і додому тянули ті відрами помідори, що тільки не було. Да. Оце в мене в цьому году точно так. Води мало, бур'яну повно. І помідор, вообще, я така довольна. Я така довольна, що я не пополола цей бур'ян. Тому що хто повирівав бур'ян, дивлюся, попечені помідори, так само і картошка у нас. Если, ну, можете представити, якщо градусник у землю запихали люди, 57 градусів у землі на сонці, у землі, земля 57 градусів. Як може щось вижити без прикриття? Це вже нереально. Такого року я не пам'ятаю. А це, якщо кого інтересують сорта, можу сказати. Дивіться, це сорта Сім'он, всі низькорослі сорта. Сім'он, Санька і Ксенія. Де який, я вже не пам'ятаю. Вони всі, розсада переплелася, перепуталась. Оце мої сині, сині видержують, бачите, сині видержують жару, кабачки, без бур'яну, все прекрасно. Ну, помідор, з весни я його накривала, помідор, звісно, спанбондом. Потім, як піднявся бур'ян, я вже спанбонд зняла і бур'ян накрив їх. Синенькі в цьому году у мене білі, смачні, хороші сині. Я теж довольна. Так що тут у мене чисто без бур'яна все. Ну, а то помідори, хай хто що хоч каже. Хозяйка, не хозяйка, заросла, не заросла, зато я з помідорами. І всіх наділила. Кому лень, кому не лень, усім. Хватило помідор. Так що ось подивіться, яка краса. Ну хіба це не краса, га? Считай, за ними не вхажували, а так розгребеш, а там, боже, там, ну це ж сказка, просто сказка. Такі помідорчики, в таку жару, в таку спеку. Якщо б вони були без бур'яна, все, їм би був гаплик. Ото були білі, попечені всі. Так що беріть на заметку. Да, я знаю, що багато скажуть: ой, сім'ян насіється, потім буде сходить. Ну і хай собі сходить. Перший раз пополем, другий раз пополем, а потім подивимося. На семена в нас є сапачка, як кажуть, сапазін. Сам сапаєш і все. Гербіциди я не приміняю і приміняти не збираюсь, тому що це така фігня, що потім будеш довго видихати від цих гербіцидів. Хватить, що ми і пшеницю, і хліб з пшениці, там заливають її гербіцидами, та все, і соняшник, і олія, все там на гербіцидах. Хоч вдома вже без гербіцидів обійдемося. Так що, ото такі. Ще раз повторяю сорта, які я садила. А, не Санька, брешу, Катюша, Семен і Ксенія. Так. Ну і Санька теж хороший помідор, він дуже-дуже ранній. Вони ці всі помідори, ці три сорта, вони ранні. Вони отак враз поспівають, зібрав і забувся. Можеш очищати грядку в июлі місяці, в липні. І можна ще що хочеш посіяти. Можна посіяти і буряк, і моркву на це місце, якщо є вода, і зелень всяку, і той самий укроп на осінь, бурячок, редиску. Хто що на осінь, хто що хоче. Головне, щоб була вода. Вода в наше время всьому голова. Бачите, як в цьому році захід заливає, Там і в кофтах ходять, і в чоботях, і чуть ли не плавають, і картошка вимокає все, і помідори чорні. А нас тут на півдні суше. Суше, хто як може, так і спасається. От, так що класні помідорчики, я довольна. Беріть на заметку, як <laughs> вирощувати на югі помідори без укриття.